Добрий вечір. Ви дивитеся ТVi. В ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Якщо миру не буде досягнуто, по всій Україні введуть воєнний стан. Про це сьогодні заявив Петро Порошенко. Президент сподівається, здоровий глузд переможе над імперськими амбіціями. Однак про всяк випадок передав прикордонникам спецтехніку для виконання бойових завдань. Детальніше Інна Гоголь.
До прикордонних підрозділів відправлять понад 150 одиниць військової техніки, серед яких 20 броньованих автомобілів «Кугар», 30 одиниць важкої та спеціальної техніки. Усе для проведення інженерних робіт та виконання бойових завдань. Петро Порошенко заявив, сподівається, бойовики дотримаються мінських домовленостей та припинять вогонь до опівночі. Однак українські війська мають бути на поготові завжди.
Залишилося 10 годин. Я впевнений в тому, що ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, і всьому світу.
Прикордонники отримали і броньовані машини для евакуації поранених та реанімобіль, який наповнили сучасним обладнанням. Авто містить дефібрилятор, апарат для штучної вентиляції легеней та усе необхідне для невідкладної медичної допомоги.
Це така реанімація на колесах. І коли з переднього краю вивозять на таких броньованих автомобілях, подальшу евакуацію ми проводимо реанімаційним автомобілем до госпітальних баз. Ми вже проводили евакуацію і з лікарень, і на відсотків 80 ми проводимо евакуацію поранених санітарним транспортом. З аеропортів ми проводимо евакуацію цими автомобілями.
Усю техніку президент оглянув особисто та вручив сертифікати на транспорт керівникам прикордонних підрозділів, які мають запобігати проникненню ворога з неконтрольованих районів Донецької та Луганської областей. Також нагородив учасників бойових дій на сході України медалями.
Боронити країну до останньої гривні, до останнього патрону, до останньої краплі крові. Це наша вітчизняна війна. Це війна за нашу батьківщину і за нашу землю. Війна за незалежність. Наша війна за право існування як окремого, але європейського народу.
Спеціалізовану автотехніку виготовили в Україні. Перед відправкою машини пройшли тестування у зоні АТО. А самі прикордонники запевняють, броньовані автомобілі, які почали надходити з жовтня минулого року, вже вберегли життя 14 охоронцям рубежів. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
ЛНР залишиться в межах, визначених у Мінських угодах, заявив голова так званої Народної ради Олексій Карякін. Він зазначив, усі подальші переговори і дії будуть вирішувати в руслі мінських домовленостей. А от в ДНР апетити більші. Глава фейкової республіки Олександр Захарченко заявив, дав команду припинити вогонь по всій ДНР, окрім Дебальцевого. Мовляв, у Мінських угодах про цей населений пункт ані слова. Відтак усю Донеччину він вважає територією ДНР.
Здесь, в 50 метрах от нас уже находится.
Если же не будут выполнены наши требования как в виде фактической независимости, как мы это понимаем, то мы раньше заявляли, и сейчас заявляем, вся территория это незаконно оккупированная, которая находится на территории украинские военнослужащие. Далее, граница Донецкой Народной Республики – это граница Донецкой области. От этих тезисов мы не уходим. Мы вправе жить самостоятельно, вести самостоятельную экономическую политику, что, кстати, еще раз подтвердили Минские соглашения. И процессы, которые у нас происходят, в принципе, никакого отношения к Украине в целом не имеют. Мы живем своей жизнью, жили, мы это право завоевали с оружием в руках, мы его продолжаем завоевывать.
На заяви Захарченка про Дебальцеве відреагували у Радбезі. Назвали їх спробами зірвати домовленості про припинення вогню, а саме місто зрівняти з землею. Про це йдеться в заяві РНБО. Нагадаю, бойовики другу добу гатять по місту з реактивних систем залпового вогню, танків, артилерії. Дебальцеве горить.
За підтримки регулярних підрозділів Російської Федерації бойовики намагаються до 0 годин 15 лютого вирішити важливі для себе тактичні завдання з розширення контрольованих територій, передусім на Дебальцевському напрямку. Цьому свідчить продовження запеклих боїв неподалік власне міста Дебальцевого. Бойовики понад 16 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, мінометів і танків позиції сил АТО.
Масштабну провокацію готують терористи цієї ночі. Українська розвідка повідомляє, бойовики відведуть свою техніку до селища Безіменного і під українськими прапорами обстріляють Росію. Цим вони хочуть спровокувати введення військ сусідньої держави. Попри вихідний, уряд працює на повну. На засіданні Кабмін схвалив зміни до бюджету на 2015. Усі поправки – результат перемовин уряду з Міжнародним валютним фондом. Деталі розкаже Соломія Буй.
Підвищення річного курсу валют з 17 до 21 гривні за долар, інфляція на рівні 26%. Такими прогнозами уряд розпочав суботнє засідання.
До кінця поточного року.
Водночас прем'єр Арсеній Яценюк висловив сподівання на стабілізацію курсу за рахунок чотирирічної кредитної програми МВФ.
Це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, 3 мільярдів гривень.
За її умовами Києву виділять 40 мільярдів доларів на фінансовий сектор і підтримку банківської системи.
Збиратися. Ми приймаємо відповідний закон
Перепаде дещо і простим українцям. Планують збільшити зарплати, щоправда, не суттєво і лише наприкінці року.
дохідної частини державного бюджету і видаткової депутатами відкриє можливості для всіх. Перше передбачено у програмі індексація грошових доходів населення в залежності від економічної ситуації, в залежності від темпів росту цін.
І нам треба активно попрацювати, щоб на тій території, яку ми повністю контролюємо, де українська влада несе всю повноту відповідальності, де є український бізнес, щоб цей бізнес розвивався, щоб робочі місця працювали, щоб платились податки, і щоб інвестор, який сьогодні дуже обережно дивиться на Україну, в першу чергу в силу військового конфлікту з Росією, повернувся назад.
Стабілізація економічної площини в країні напряму залежить від виконання мінських домовленостей. Як тільки ситуація на Сході стабілізується, економіка зросте, певний прем'єр. А тому в 2015-му збільшаться і видатки на забезпечення боєздатності армії. Крім того, Кабмін пропонує виділити додаткові кошти переселенцям, яких нині уже більше мільйона.
Додатково майже 3 мільярда гривень ми виділяємо на допомогу тимчасово переміщеним особам. Це тим людям, які позбавились своєї хати, які позбавились роботи. І це відповідальність української держави і кожного з нас допомагати українцям, які потерпають від російського тероризму.
Проект змін до бюджету мають намір зареєструвати в понеділок, а до кінця місяця уже прийняти весь пакет законів. Для цього Арсеній Яценюк попросить Раду зібратися на позачергове засідання, ймовірно, 25 лютого. Соломія Буй, Зорян Бень, ТVi.
30 волонтерів отримали церковну нагороду медаль за жертовність та любов до України. На таку відзнаку номінували тих, хто допомагає грузинам, які воюють за Україну на Сході. Також у храмі Різдва Христового відслужили україно-грузинську літургію та велику панахиду за загиблими у війні на Донбасі.
Військовий священник грузинського легіону архімандрит Киріон звертає до Бога, аби той беріг його співвітчизників, які воюють на сході, та тих, хто їх усіляко підтримує.
Зараз у нас є вибір. Чи ми обретаємо свободу, за якою боролись не тільки цих 20 років після розпаду Радянського Союзу, але і віками, чи ми повертаємося в рабство.
Нині українські землі захищає цілий грузинський легіон. Його засновник Мамука Мамуашвілі переконує, українці теж проливали свою кров за Грузію. Тож нині вважає за обов'язок підтримувати дружній народ. Вже 9 місяців за суверенітет та свободу України воює команда його однодумців.
Это добровольцы, приехавшие из Грузии, профессионалы, представители организации ветеранов Грузии, довольно
Бойцы. В Абхазской войне, в Чеченской войне и на многих войнах против России.
Оскільки легіон забезпечується за виключно кошти благодійників, відзначити цих людей запропонував Філарет. Серед них один громадянин Франції, 10 грузинів та українці. Вони допомагали як коштами, так і необхідним спорядженням та транспортом.
Это необходимо, понимаете? Мы стали добрее, смотрите, ну мы просто помогаем, потому что так надо, по-другому не получится.
Не потому, что там мне кого-то жалко, или потому что по-другому нельзя, потому что нам нужно выиграть страну у агрессора.
Вшанувати пам'ять загиблих приїхала й дружина полеглого у бою біля міста Щастя Олександра Гріголашвілі. На батьківщині його удостоїли звання «Людина року».
Он работал, оставил работу и пошел, потому что у нас общая война. Он был в Афгане, в Ираке, в нашем грузинском, в августе, в Абхазии тоже был. Для меня это большая честь, что я сегодня здесь.
Аби Україна вистояла у цьому протистоянні, дуже важливо для усього грузинського народу, переконує член парламенту, та наголошує, це наша спільна війна з Росією. Останні ж мінські угоди вважає вдалими у контексті тиску цивілізованого світу на агресора. А от у дотриманні домовленостей Путіним далеко не упевнений.
Не уверен и, конечно же, не надеюсь, что Путин исполнит все свои обязательства, которые он на себя взял, но у нас должна быть своя стратегия, и мы должны идти своей стратегией. Рано или поздно мы обязательно победим. Если сейчас Украина не выиграет в этом процессе, если Украина не сможет, тогда погибнет и Грузия тоже.
Грузини зізнаються, зворушені отриманими відзнаками та не втрачають наснаги підтримувати Україну як на фронті і в тилу, так і у сфері реформування країни. Марія Черняхівська, Віталій Колот, ТVi.
В Івано-Франківську правоохоронці спантеличені торгівлею людьми. Аби українці не потрапляли до лав злочинців, у місті навіть виставили інсталяцію нагадування на одній з центральних вулиць. Та це не зарадило. Днями міліціонери затримали сутенерку, яка торгувала навіть неповнолітніми.
Ось ці інсталяції в Івано-Франківську містяни прозвали невидимими. На них написані сумні історії колишніх рабів. Люди читають та обурюються.
Я вважаю, що це зараз досить актуально справді і потрібно цього остерігатися, тому що в такій ситуації може опинитися кожен. І це насправді страшно дуже. І я б не знаю, що б я робила, чесно.
Естественно, рабство, ну, это что-то ужасное, хотя на самом деле очень много и детей пропадает, просто воруют детей. Это очень ужасно.
Хотелось бы, чтобы наше государство что-то предпринимало, какие-то действия очень серьезные. Ну, так как, к сожалению, сейчас ситуация в стране не очень хорошая, но надо уделять внимание всему.
Фігури невидимих так і залишилися невидимими, принаймні для кількох франківських дівчат. Одні з них шукали роботу, інша пропонувала працевлаштування.
Дана особа намагалася продати в сексуальне рабство жительку Івано-Франківської області, 20-річну дівчину молоду, для нібито подальшої роботи на туристичному комплексі або бармен, або офіціанткою.
Так званий живий товар на продаж пропонувала 24-річна мешканка Калуша. Вона вже давно впала в очі правоохоронцям. Дівчину підозрювали у передачі в сексуальне рабство двох неповнолітніх школярок. Доказів злочину на той час не вистачало. Цього ж разу сутенерку затримали на гарячому під час передачі їй грошей від імовірного клієнта.
Що у вас в руках знаходиться? А? Це ваші гроші?
То, що мені дали.
Вам дали. За що вам дали гроші?
За то, бо ми мали їхати двоє.
За то, що? Да.
Купюри, як і годиться, були поміченими. Ціна питання – 10 тисяч гривень.
Купюри номіналом 500 гривень. 7, 8, 9, 10 тисяч гривень.
Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, це сутенерство.
Стаття передбачає довгі роки ув'язнення. 12 років дівчині вистачить, аби подумати над своїм життям. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТVi.
Голлівуд розговорився. З нагоди Дня Святого Валентина відомі актори, письменники і співаки розповіли про найромантичніші моменти свого життя. А саме про перше кохання і поцілунки, кумедні і щирі откровення знаменитостей у наступному сюжеті.
Зазвичай зірок розговорити важко, особливо про особисте життя. Голлівудські папараці роками ганяються за знаменитостями, аби дізнатись бодай щось. Днями їм пощастило зустріти у доброму гуморі Уілла Сміта. Зірка фільмів «Хенкок» і «Я легенда» захопився розмовою та розповів. Вперше він закохався у 10 років. Ім'я дівчини пам'ятає досі.
О Боже, це було так давно, мій перший поцілунок. Це було, мабуть, із Стейсі Брукс. Я майже впевнений, що з нею. Вона була моїм першим коханням. Я не пам'ятаю, чи це було взаємно. Здається, я поцілував її та втік, аж п'яти заблищали.
Партнерка Уілла Сміта по блокбастеру «Фокус», акторка Марго Роббі, ділиться своїми згадками. Мовляв, їй з першим коханням пощастило. То був чарівний момент.
Мій перший поцілунок. Я була на сімейному відпочинку. Це було як у кіно, неймовірно. Цей хлопчик підійшов до мене. "Ну як, хочеш потусуватись разом?" А я така: "Ні". Дурною була, сказала на автоматі. Ну а потім ми знову зустрілись і вперше поцілувались на острові.
Актор Джеремі Півен каже, усе було як у відомій англійській пісенці. Вони забрались з обраницею на дерево. Взагалі-то він каже, це дуже особисті спогади.
Мій перший поцілунок був на дереві. Ми сиділи і цілувались. Я був у п'ятому класі. Взагалі я нікому не розповідав про це раніше. Це ексклюзив.
Водночас з першим поцілунком щастить не всім. Дехто каже, був не в захваті.
Це було жахливо. Купа зубів і трішки якоїсь агресії. Це не дуже гарна згадка для нас обох, я впевнений.
Мій перший поцілунок, я пам'ятаю його. Це було в бібліотеці в місті Джерсі. Моя подруга примусила мене поцілувати хлопця на ім'я Денні. Мені було, ймовірно, років 12. Я тільки пам'ятаю, його язик ходив по колу у мене в роті. Мені було не дуже приємно.
Згадкою про перший поцілунок поділилась і авторка скандальної книжки «50 відтінків сірого». Була небагатослівна.
О, так, мені було 6. Його звали Гай. Це все, що я можу розповісти.
Скромничав перед журналістами також Джуд Лоу і відома модель Іман. А от канадський стиліст Джей Мануель своїми спогадами поділився.
Мій справжній перший поцілунок був з отою дівчиною Кетрін в дитячому садку.
У чому усі зірки виявились єдині, так це у тому, що перше кохання вони не забудуть ніколи. Ці спогади назавжди залишаться в їх серці. Олексій Чепалов, ТVi.
День закоханих відсвяткували і в Києві. На благодійному ярмарку волонтери та активісти продавали смаколики, сувеніри та дитячі вироби. Вітання зі святом передавали бійцям на сході України. А дехто з творців любові став частинкою національного рекорду, якого розкажуть наші журналісти.
Патріотичні пряники, орігамі, сувеніри та прикраси – усе руками столичних школярів та народних майстрів, розповідають активісти спілки ветеранів АТО. У центрі столиці вони розгорнули благодійний ярмарок. Розповідають, усією родиною до свята готувалися 2 тижні. Хотіли, аби ті бійці, які далеко від коханих та близьких, відчули любов та вдячність.
Вчора ми з Миколкою вирішили спекти ось такі розкішні сердечка, які сьогодні представлені на ярмарці. Миколка їх вирізав спеціальною формочкою.
Продають і патріотичні футболки за 50 гривень. До них кріпиться наліпка у формі серця, на якій можна написати святкове послання для бійця. Разом з українською піснею до акції приєднався знаний народний бард. По завершенню ярмарку за кошти від продажу патріотичних товарів придбають необхідні речі для воїнів АТО, зокрема 12-му київському батальйону територіальної оборони.
Благодаря детям Мы воюем. Очень важна детская поддержка. Мы воюем за их будущее. И то, что они делают сейчас тут, для нас, взрослых, это им низкий поклон. И мне кажется, что наше правительство должно задуматься, если дети организовываются, то почему они, имея миллионы, ничего не делают?
Тим часом в одному з торговельних центрів столиці створюють найбільшу валентинку в Україні. До неї свої таємні послання для коханих, love stories з побажаннями причіплювали усі охочі, які проходили мимо. Надія з Сумщини хизується, у парі з чоловіком прожила більше 40 років. Досвідом тривалих теплих відносин ділиться з юними носителями кохання.
Секрет кохання залежить у тому, щоб ти поступав так, як хочеш, щоб до тебе ставилися. І якщо ти бачиш, що людина, ну, трошки неправильно ставиться, може, щось забула, може, щось не згадала, коли у вас день весілля, то в цей час, ну, треба якось тихенько, спокійно підштовхнути до цього і ще й сказати спасибі за те, що ти згадав.
Послання, яке причепила до новоствореного серця, адресувала не коханому чоловіку, зізнається Надія, а всій Україні.
Миру, миру у серці, миру в душі і миру нашій країні, благословенній, благодатній, найкращій у світі.
Організатори заходу, волонтери та активісти розповідають, заявку про акцію розмістили у соцмережах тиждень тому. За цей час валентинки надсилали з багатьох регіонів України. Також серед любовних послань є листівки з-за кордону, підписані більш ніж 20 мовами світу.
Об'єднати не лише Україну, але й об'єднати весь світ. Зараз на фоні подій, які відбуваються в Україні, Україна дійсно потребує підтримки усього світу. Єдність усіх країн, вона є надзвичайно важливою для нас.
Цікаво, Валентинка прийшла з Одеси від школи, від учнів школи з побажаннями любові і миру. І там зазначили, що любов – це коли ми усі разом.
Ці маленькі листівки і стали частиною найбільшої валентинки України – національного рекорду. Незважаючи на кордони та ситуацію в країні, кохання не має перешкод. І поки воно існує, кінець завжди буде щасливим. В іншому випадку це ще не кінець. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТVi.
Романтичне селфі на Ейфелевій вежі. Найвідомішу пам'ятку Франції обладнали місцями для поцілунків. У День Святого Валентина символ Парижа – справжня мекка для закоханих. Тисячі людей приходять туди, аби освідчитись у коханню, поцілуватись або просто гарно провести час. На вікнах залишаються валентинки з іменами. Експерти порахували, Ейфелева вежа – найпопулярніше у світі місце для селфі. У соцмережах понад 10 тисяч автопортретів, зроблених на тлі символу Парижа. Кохайте, закохуйтесь і нехай взаємно. А я з вами прощаюсь.